Тосмай заспокоїть нестерпний кашель. Тосмай кашлю немай.
Як вам таке співвідношення? два долари інвестуємо в ракети, ракети-дрони, десять на десять отримуємо, так би мовити, знищене різноманітне майно, об'єкти на території Росії. Це один до п'яти. А от звідки, на вашу думку, беруться такі дані і чи можемо ми ще це співвідношення покращити?
Насправді тут ми кажемо про те, що а, більшість розробок, які виробляються українськими інженерами, ну, вони а, мають насправді недорогу ціну порівняно, наприклад, з розробками, які є там в Європі або Сполучених Штатах. Ті ж саме а, дрони, які використовуються проти тяжкої техніки, там дрон може дорівнювати п'ятсот доларів, але ефект знищення танку, який коштує там мільйон. Тому а, і порівняння взято таке, що, наприклад, ми використовуємо велику кількість ударних безпілотників, як наслідки Росія втрачає можливості переробляти нафту, Росія втрачає можливості виробляти деякі види пального, навіть е, пального для літаків, тобто якщо ми кажемо про авіаційний керосин. Тому насправді тут е, треба зрозуміти, що те, що я постійно наголошую про те, що цю війну виграють військові, волонтери, інженери, і завдяки таким якісним рішенням з боку інженерів військовим набагато легше працювати. І знов-таки давайте пригадаємо, що більшість виробників, створюючи свої засоби, розраховують на те, що саме волонтери або військові безпосередньо зможуть купувати такі засоби, тому що треба розуміти, що потрібно низьку ціну порівняно, наприклад, з деякими зразками, які пропонують наші західні партнери. І знов-таки давайте пригадаємо, що більшість західної допомоги, якщо ми кажемо про деякі дуже цікаві озброєння, вони насправді можуть потім залишатися у нас на складі або а, помірно експлуатуватися в рамках того, що інших більш якісних засобів немає.
Тим часом нашому головному управлінні розвідки повідомили про те, що з початку двадцять п'ятого року українські наші фахівці так зафіксували низку суттєвих змін у російській версії іранських дронів шахедів, Гераню і Гарпії. І ось, власне, хочу вас запитати про те, як саме росіяни змогли модернізувати ці дрони, які у них зараз є характеристики і наскільки вони стали більш небезпечними.
Ну, почнемо з того, що насправді ворог розуміє, що ми активно справляємося з протидією, тому шукає рішення, які б дозволили ускладнити це наші дії. Тому ми бачимо зміни, наприклад, в антенах, які стійкі до засобів радіоелектронної боротьби. Тобто раніше були комети, там, наприклад, на чотири патч антени, зараз ми бачимо на більшу кількість патч антен. І, наприклад, вже є там факти застосування китайських там аграрних антен, які використовуються для чіткого позиціонування в повітрі. Знову таки треба зрозуміти, що ворог активно намагається замінити деякі західні комплектуючі або китайськими, або, наприклад, тими, які може виробляти або сама Росія, або за допомогою, наприклад, тих же ж білоруських підприємств, які мають у себе обладнання для випуску мікрочіпів. Тому а, тут треба зрозуміти, що є додатково ще ем, дії з боку ворога щодо збільшення корисного навантаження, тому що а, саме е, терористична країна передбачає нанесення якомога більше е, урону серед цивільного населення і додатково намагається створити навіть за рахунок, навіть в дронах, які не є, наприклад, бойовими, тобто які не були бойовими, а використовувалися здебільшого для навантаження протиповітряної оборони. Це ми кажемо про пародії, кажемо про Гербер, тоді вже туди вже вкладає навіть вибухову частину для того, щоб теж мали якісь наслідки щодо підриву, якщо знайдуть хтось з цивільних. Тому вкотре наголошую, що якщо ви бачите якийсь дрон, не треба нічого з ним робити, краще зателефонувати військовим, тобто визвати спеціальну службу, яка розмінує або підірве, або там справиться з цими задачами.
Справді, дронова індустрія дуже швидко змінюється, і ясно, що працюють над цим і наші вороги, і важливо дійсно до таких невідомих об'єктів не наближатися, якщо ви не знаєте, що це, краще не чіпати, нехай з цим попрацюють фахівці. Справді, росіяни модифікують свої дрони дуже-дуже активно так само, ну і зрештою з нашого боку теж ці зміни постійно відбуваються стосовно таких ударних засобів. Я ще про традиційну авіацію хотів би з вами поспілкуватися, пане Анатолію. З'явилися опубліковані фото винищувачів еф шістнадцять в соцмережах учора і дуже широко розійшлися ці фотографії. Думаю, ви їх теж бачили, але можемо показати, до речі, принагідно зараз виведемо ці фото на екран. Так, і, власне, супроводжувалися ці фото коментарем очевидця, фотографа, який зняв військового кореспондента, який зняв ці еф шістнадцять. Це, по-моєму, був один літак з додатковими баками, який працював неподалік від лінії бойового зіткнення і, по суті, виконував задачу ураження наземних цілей за лінією бойового зіткнення. Відразу виникли питання в небайдужих українців, наскільки виправдано чи необхідно використовувати ці літаки, західні винищувачі в умовах досяжності, можливої досяжності ударів російської авіації П П О близько до фронту. Бо раніше, коли тільки еф шістнадцять з'явилися, йшлося про те, що їх будуть переважно використовувати як платформи протиповітряної оборони, тобто збивати ракети, шахеди із цих літаків. Зараз бачимо, що вони вже зовсім інакше можуть використовувати.
Ну, знаєте, це наше традиційне, а чому не працюють по лінії бойового зіткнення, коли починають працювати по лінії бойового зіткнення, а чому це ми ризикуємо, да, чому це ризикуємо такими літаками?
А чому працюють так?
Знов таки треба зрозуміти, що кількість отриманих літаків еф шістнадцять дозволяє виконувати задачі не тільки по закриттю повітряного простору. Додатково треба зрозуміти, що пройшло достатня кількість часу для того, щоб пройти е, перший етап бойового злагодження і починати використовувати їх вже по лінії бойового зіткнення. Тим паче, що е, літак еф шістнадцять має достатньо озброєння для того, щоб е, наносити удари по наземних цілях, при цьому прикривати себе або інші літаки, які здійснюють такі операції, за рахунок крилатих ракет повітря-повітря. Знову таки треба не забувати, що ми і до отримання літаків еф шістнадцять активно працювали ракетами ай джі ем вісімдесят вісім, які нам дозволяли знищувати системи протиповітряної оборони ворога за рахунок ракет радіолокаційного наведення, саме ай джі ем вісімдесят вісім. Знову таки треба зрозуміти, що наразі використовується велика низькі, низка безпілотників українського виробництва, які можуть під собою нести засіб ураження, чи то малий еф пі ві-дрон, чи, чи то баражуючий боєприпас, який може працювати саме проти засобів радіолокації, тобто ми кажемо проти систем, які можуть виявляти в повітрі, тобто коли знищується сама антена системи протиповітряної оборони, і тоді осліплюється протиповітряна оборона. Додатково треба зрозуміти, що такі засоби можуть використовуватися проти засобів радіоелектронної боротьби а, ворога, що дозволяє нам не осліплювати наші еф шістнадцять діями з боку а, застосування джамінгу, а, тобто засобів РЕБ по наших літаках. Знову таки, наголошую вкотре, що у нас є модифікації літаків еф шістнадцять, які дозволяють нам бути стійким до засобів радіоелектронної боротьби і, і одразу ж бачити спробу а, запуску ракети або будь-якого засобу ураження по нашим літакам. Тому тут треба зрозуміти, що насправді, перш ніж застосовувати, були пророблені а, низка операцій, які дозволили нам в подальшому використовувати ці літаки саме з таким а, озброєнням. Додатково, знов таки, давайте пригадаємо, що ми отримали надсучасні літаки «Міражі», які насправді є літаком четвертого плюс покоління, які теж можуть працювати по наземних цілях за рахунок того озброєння, яке у них є. Тому а, тут треба зрозуміти, що ми збільшуємо наші можливості. І е, той випадок, коли, наприклад, наші сили протиповітряної оборони, які експлуатують західне озброєння на кшталт патріотів, насамсів, вже можуть навчати західних партнерів, так само і скоро наші пілоти зможуть навчати наших західних пілотів е, використовувати своє озброєння саме в навантажених або в складних умовах, де велика кількість ворожої П П О. Це, до речі, до а, пропозицій з боку Британії патрулювати повітряний простір України а, після перемоги. Тут я би зазначив, що, мабуть, українці зможуть патрулювати і захищати європейський простір, тому що вони мають більше досвіду.
Якраз стосовно ось цієї заяви, яку опублікували The Times, принаймні, так, про те, що Британія розглядає можливість відправки винищувачів «Тайфун» до України в межах миротворчої місії. І ось потрібно це для того, аби, мовляв, патрулювати повітряний простір України після укладеної будь-якої угоди. Як ви взагалі оцінюєте таку ідею Великої Британії? Наскільки це практично і реально так втілити? Тому що мова йшла навіть про те, що, мовляв, буде відкритий в Україні авіапростір для цивільної авіації, і ось літаки Великої Британії зможуть патрулювати цей повітряний простір, але не в межах України, а от з боку в сусідніх європейських державах.
Ну, знову таки, давайте зрозуміємо, що в будь-якому випадку на фоні політичних подій, які зараз відбуваються, тобто те, що робить Сполучені Штати, Європа нарешті протерла очі і бачить вже реальну загрозу і розуміє, що, які можуть бути наслідки. І тут головною ідеєю є, мабуть, не розмовляти про те, що буде після перемоги, а створити так ті умови, яка б наближила нас до перемоги. І тут ми кажемо про те, що можна почати активний діалог з Європою щодо створення власних сил оборони, які б допомогли би нам би зараз вирішувати низку питань за рахунок, наприклад, навіть масованих обстрілів території України, коли, наприклад, західна авіація або західна система допомагала нам з цим справлятися. Тому що насправді зараз Європі треба зрозуміти, що наступним, наступною ціллю Російської Федерації буде європейські країни, і це може бути не лише фізична війна, а і війна розрахована на пропаганду і або інші якісь внутрішні впливи. Давайте згадаємо, що Росія вже там розривала кабелі інтернету і інші робила диверсії. Тому тут треба зрозуміти насправді, що навіть треба зрозуміти, що навіть наслідки того, що ми бачимо, коли там в Європі машинами чавлять європейців, деякі люди, які не отримали, наприклад, можливість залишитися в Європі, це показує про деяку гібридну війну з боку Російської Федерації, тому що за рахунок війни в Сирії з'явилась велика кількість переселенців в Європі. Тому все це дії з боку Російської Федерації. Про це треба наголошувати Європі, що вони стали заручниками ситуації. Тут треба позбавитися агресора у вигляді Російської Федерації, то тоді можна казати про якісь мірні дії, тобто про відкриття повітряного простору, функціонування авіації або щось іншого. Тому головна задача зараз – це об'єднання зусиль сил оборони між Україною і Європою, створення системи повітряного захисту. В Європі є вже небесний щит Європи, його треба розширювати на Україну. Додатково треба казати про співпрацю, обмін технологіями між українськими виробниками В П К і європейськими, для того, щоб з'явився українсько-англійський, наприклад, Storm Shadow, українсько-німецький Таурус. І, в принципі, все це може бути здійснено за рахунок трансферу технологій. Знов таки, давайте приводити приклад Російської Федерації, що, дивіться, зараз відбувається активний трансфер технологій між такими країнами, як Росія, Іран, Корея. І е, тут е, треба зазначити, що ці дві країни, Іран і Корея, не мають ядерного озброєння, а Росія має технології е, збагачення урану і інші елементи, які допоможуть, наприклад, цим країнам отримати можливість е, створити власну ядерну зброю. Тому е, головною задачею зараз є активний діалог з Європою, е, об'єднання зусиль щодо В П К, щодо сил оборони і створення нарешті єдиних сил оборони, які би були би протиста-, можна було б протиставити натівським формуванням.
Пане Анатолію, дякую величезне за включення і цю розмову. Анатолій Храпчинський був разом із нами. Говорили ми і про безпілотники, і про пілотовану авіацію. Власне, маємо, бачимо вже підтверджене застосування еф шістнадцять на полі бою безпосередньо і біля лінії бойового зіткнення. Раніше таких доказів не було. Бачимо, зараз уже наша авіація активно працює там на сході, на півдні нашої країни.